Альберт, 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 Альберт.
Так, слухай сюди. У нас був серйозний конфлікт. Фараон, який не любив чужинців. Народ Ізраїлю жив в Єгипті, і їх ставало багато. І фараон такий: це загроза! Всіх хлопчиків позбутися! Жесть. Але одна мама, єврейка, сказала ні, мій син житиме. І сховала його. 3 місяці ховала, уяви. А потім зробила йому човник із кошика, мастила смолою, поклала дитину туди і пустила по Нілу. Просто довіра Богу, розумієш? І ось дочка фараона приходить купатися, бачить корзину, відкриває, а там немовля. І не просто немовля. Малий починає плакати. І все, серце розтануло. Вона така: це буде мій син. І найцікавіше, мама Мойсея сама потім його виховувала, але офіційно як нянька. Комбо. Мойсей виріс, став мужиком, знав, що він не єгиптянин, і одного разу бачить, як єгиптянин б'є єврея. І Мойсей, бах, заступився жорстко. Єгиптянин – кінець. А наступного дня вже всі знають, і Мойсей тік в пустелю. І там він одружився, пас овець, все спокійно. Аж раптом палаючий кущ. І кущ не згорає. І голос: «Мойсею, йди до фараона, виведи мій народ!» І Мойсей такий: «Хто я такий?» А Бог: «Я з тобою буду». Все, без варіантів. Мойсей вертається, каже фараону: «Відпусти народ мій». А той: «Ні!» І пішли карми Божі. Вода стала кров'ю, жаби, мухи, темрява, град, смерть первістків. І після останньої фараон каже: «Йдіть». Ізраїльтяни виходять. Тисячі людей. Але фараон передумав. Із армією за ними. Попереду море, позаду війська, і тут Бог каже Мойсею: «Підніми жезл». І море розступилося. Всі пройшли, а єгиптяни, їх вода накрила. Все. Якщо Бог з тобою, навіть фараон і море не зупинять. І навіть як усе горить, не панікуй, просто слухай голос Бога.
Альберт, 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 Альберт.